Привіт! Так, вам не здалося. Я в образі живого, могутнього та квітучого дерева, бо я дуже сильно хочу привернути вашу увагу на одну із найважливіших та глобальніших тем на наше з вами сьогодення, а саме вирубка лісів. Вирубка лісів – це процес спилювання, зрізання або зрубання лісних масивів та їхніх екосистем. Самі ліса відіграють дуже важливі функції для екологічного балансу. Тому ця проблема, на жаль, стала екологічним лихом, яке несе за собою страшні наслідки. Зараз я хочу донести важливість цієї теми, тому ми розглянемо причини, наслідки та заходи щодо захисту природи лісів. Ліс – це одне з головних природних багатств нашої неньки України. Це запорука економічного багатства, так як він багатий на такі ресурси, як деревина, папір, рослини, як звичайні, так і лікарські, ягоди, овочі, гриби, а також різні соки з різних дерев. Але, на мою думку, головним ресурсом все ж таки є деревина, так як від неї залежить будівництво, розробка меблів, музичних інструментів, орудь праці та іграшок. Також екотуризм або екоекскурсії. Ліса приваблюють багато туристів. Завдяки цьому міста та громади отримують доходи, що сприяють розвитку регіонів. Ліси не просто так називають легенями нашої планети. Вони виділяють О2, тобто кисень. Дерева виділяють кисень в атмосферу та завдяки цьому живі організми можуть дихати. Ліси поглинають СО2, тобто вуглекислий газ. Потім він зберігається в рослинностях або ґрунтах. Це допомагає знизити швидкість розвитку глобального потепління. Коли настає сезон сильних дощів, ґрунт починає сильно страждати, так як його починає розмивати, і внаслідок цього розвивається ерозія. А дерева своїм корінням утримують його. Також ліси є домівкою для 80% іноземних видів тварин та рослин. Також ліси є місцем для тисячі робочих сил та джерелом роботи для різних галузей, таких як дереворобство, меблевиробництво та целюльозовиробництво. Прогулянки лісом підтримують наше здоров'я, як психологічне, так і фізичне, та знижує рівень стресу. Найвагомішою причиною вирубки лісів є сільське господарство, так як потрібно розширяти сільськогосподарські угіддя. Для цього вирубують ліса та на нових незайнятих територіях вирощують такі культури, як пшениця, соя, какао, кава, пальмова олія. Також скотарство. Багато місця займає територія, щоб створити пасовище. Щороку відбуваються лісові пожежі, а вже ж до цього причасні самі люди. Внаслідок цього від лісів або не залишається нічого, або потрібно доспилювати частину. На деревину дуже високий попит, та не всі хочуть сплачувати багато коштів або слугувати закону, тому переходять на незаконну справу. Через це Підвищується ризик незаконної вирубки. А наша влада не так ретельно це контролює та не придумує дуже жорстокі покарання щодо цього. Наслідком вирубки лісів є погіршення клімату, втрата біорізноманіття, зміна водного балансу, підвищення температури, стихійні лиха та порушення екологічного балансу.
Погіршення клімату. Дерева поглинають СО2 та виділяють О2. Завдяки ним призупиняється глобальне потепління. А якщо дерева зникнуть, через це дуже погіршиться клімат. Втрата біорізноманіття. Ліса є домівкою для багатьох видів тварин та рослин, а їхня вирубка призведе до вмирання деяких видів. Зміна водного циклу. Дерева регулюють кількість опадів та утворюють вологу в ґрунті. Без лісів зменшення кількість випаровування, а це вплине на розподіл дощів. Підвищення температури. Дослідження підтвердили, що ліси мають охолоджувальний ефект, а вирубка буде сприяти нагріванню поверхні землі. Стихійні лиха. Без лісів зростає ризик засухів та повеней, так як ліси регулюють екосистеми. Порушення екологічного балансу. Це призводить до дисбалансу між елементами екосистеми, впливаючи на всі фактори.
Щоб зберегти наші ліси, я пропоную посилити закони або штрафи, висадити нові дерева, контролювати ліси, інформувати наших громадян про таку глобальну проблему та знайти альтернативний матеріал замість деревини. Цінність лісів для людей та всесвіту є вкрай важливою, так як ліси – це наше майбутнє. Тому давайте захистимо наші ліси разом. Це наш обов'язок, це наш вклад в майбутнє. Дякую всім за перегляд мого відео. Я сподіваюся, що моя думка долунала до серця кожного.